Ми приїхали в готель "Перлина Красії", нам подають вечерю. Такі чесночкові булочки, компотик, хлібчик, салатик з капусточки. Але не це я хотіла показати. Хотіла показати тут у нас телевізор.
А, залишайте, я думаю, ніхто ж не візьме.
Це наша група.
Можна навіть і морозилку. І праска є, чи праску можна пізніше привезти?
Е, давайте пізніше, так, після.
Можна дві рюмочки?
Е, можна буде, давайте зараз трошки з, з борщиком.
Добре.
Зараз зроблю, добре. Борщ зі сметаною без? Зі сметаною. Зі сметаною борщик. Борщик.
Тут такий бар є.
Три зі сметаною. Зі сметаною ми чуть пізніше. Так, добре. Добре, добре.
Зі сметаною, так.
Так, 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 так.
Можна навіть і морозилку.
Така зона. Тут показують кіно. І тут такий вихід. Тут на вулиці можна попити каву, повечеряти. Ну і, звичайно, ось такі краєвиди. Є качелька, є басейн, така трояндочки. І тут такі шикарні. Камера, звичайно, цього не передасть. Ну, смачного нам. До зустрічі!